Ну, ось така вже не так краса візуальна, як краса повітряна. В повітрі чується реальне літо. Пташки співають сьогодні. Ніч була тепла, майже в другій годині було майже 13 градусів тепла. Це для Карпат просто неймовірно. Так різко. Після таких холодних днів цієї весни так чудово, різко потепліло. Ось і пташечки так це заспівали, зазеленіло, забуйніло. Вже живописності тої не, ой, нема, про яку я говорив. Але повітря чудове, дихається фантастично. Так що, хто має можливість, враховуйте мою інформацію. Ще дерева квітнуть, особливо пішли вже яблуні цвісти, вони іноді дуже красиві. І тому беріть це до уваги та приїжджайте в Карпати. І, зокрема, в Славсько. Сьогодні був дуже темний день, я малював днем портрет. During the day I paint, I'm drawing portrait. Але вийшов тепер під вечір, бо трошечки капельку просвітліло. Ось капельку. І хочеться вечірні кольори зловити. Ну, ось так я пишу, деколи коментую, але деякі відео будуть потім використані для більш таких розлогих з музикою. Музикою хотів би, щоб більше підібрала музику Вікторія. Може, ще когось з знайомих попрошу. Не ту, що в інтернеті безкоштовно, чи яка, бо вона трошки так уже назойлива, вже трошки занадто однаково звучить, занадто хто слухає. Ну і, власне, треба, щоб передавала музика Карпати, а не якась там індійська чи американська, чи яка. Ну, треба карпатської би музики. Най буде на фортепіано, але дихання Карпат щоб було. Так що попереду це такі будуть пошуки, і хто знає на цьому, що можна монтувати, і я теж тут трошки знаю, дещо буду вивчати, і будемо створювати такі цікаві, такі для медитації, для відпочинку, такі, можливо сказати, без слів, музикально, такі образні композиції Карпат з музикою, яка, кажу, буде спеціально підібрана по духу природи.
Так що звертайте увагу тим, хто не може приїхати в Карпати і хоче бачити їх, хоче відчувати, що хоч частково вони можуть заглянути у вікно через інтернет, на Славсько, зокрема, і не тільки. Я буду подорожувати, надіюсь, вдасться трішки, то можна буде майже в онлайн стежити за природою Карпат. В цілому весна — це фантастична пора року. Вона всіх надихає, це підйом енергії. Отже, барви такі насичені, живі, енергетика в повітрі потужна. Ну і ще будуть квітнути дерева. Згодом вище в горах будуть дикі яблуні цвісти. Я дуже люблю їх. Вони такі композиційно дуже цікаві, такі строкаті, кольори іноді цікаві. А особливо більше подобаються стовбури диких яблунь. Вони такі фантастичні, такі, які пережили, ну, напевно, там є і за 70-80 років, мабуть. Отже, пильнуйте, запрошую, будьмо на зв'язку і насолоджуйтесь природою Карпат.